Тому давайте поскандуємо свободу Олександру Костенку! Свободу Олександру Костенку! Свободу Олександру Костенку! Геть російських окупантів! Геть російський тероризм!
У них була символіка України, тобто Російська Федерація боїться.
Кремль показує свій страх перед українським народом, почавши такі етнічні чистки, почавши репресувати український народ.
Один з признаків того, що російська система перетворюється, скоро цим імперським амбіціям буде повний конець. Слава Україні, товариство!
Слава Україні! Шановні журналісти, на нашій акції присутні також мешканці Криму.
Зараз мій друг Олександр Костенко, якого я знаю багато років, знаходиться в ув'язненні, піддається тортурам вже більше місяця на окупованій території в Сімферополі. Ця от злоба, яка спрямована до нього з боку російського, російських окупантів, вона обумовлена тим, що він ще в дві тисячі тринадцятому році, ще до початку Майдана, тоді, на той час працюючи в міліції, один, не побоявшись, виступив проти системи.
Сьогодні в Криму арештовують людей, які вдягають вишиванки, які просто себе називають українцями. А Порошенко, Яценюк і вся інша та наволоч, яку ми з вами привели після перемоги Революції Гідності до влади, продовжує лизати дупу Путіну. Незалежно від того, про що домовляється Путін з Порошенком, незалежно від того, чи будуть далі продовжуватися ці ганебні і знущальні по відношенню до українців дипломатичні стосунки України та Московської окупаційної федерації, ми все рівно будемо виступати проти Москви, бо ми знаємо, хто наш головний ворог. Смерть московським окупантам! Смерть московським окупантам! Смерть московським окупантам! Ворогів у нас багато, на жаль, але сьогодні і завжди стратегічним і головним ворогом.